Акцію до дня прапору організувала Вінницька молодь. Вона пройшла сьогодні близько 14-ї години у сквері Козицького. Там активісти розвід роздавали перехожим жовті та блакитні кульки, створили з людей макет живої України, а також паперовий плакат технікою торцювання. Що це знає Роман Гах? У Сквері Козицького за моєю спиною вінницька молодь, яка долучилась до акції, присвяченій Дню державного прапору. Серед іншого, хлопці та дівчата за допомогою синіх та жовтих табличок створять макет України. Я люблю свою країну, я підтримую її символіку. Тому я сьогодні тут. Що тут відбувається? Сьогодні ми влаштовуємо флешмоби, веселимося, знайомимося, підтримуємося. А що ось це? Це панно, виконане у техніці торцювання. Береться два квадратка і за допомогою олівця скручується, макається клей і приклеюється до панно. Спілка мудішної організації він чи не проводить святкування. Дня прапора святкуємо його в різних трьох напрямках. По-перше, ми діткам маленьким перехожим на вулиці малюємо в наших патріотичних кольорах сердечка і інші цікаві малюночки в іншій частині площі знаходиться. Ще один активіст спілки, який розповідає про сьогоднішнє свято. Всім перехожим, також активісти створили з людей макет живої України. Спочатку на асфальті намалювали кордони нашої держави. Ну а потім молодь з жовтими та блакитними табличками вишукувались по контуру. Ось що з цього вийшло. Роман Гах Володимир Гірявенко, телеканал Віта.